Мої вітання вам, друзі. Подивіться, який гарний день. Кілька днів назад насипало снігу, і сьогодні днем все розтає вже. Ні, ну вночі тримаються морози. -3, -4. Якось так, а вдень плюс 6, плюс 10. Ну, ось так. Гарно як. Сонце так світить, так стоїть, що гарна картинка виходить. Сьогодні буду готувати посилочку. Як не дивно, да? Сніг вже ніби зима. <laughs> Ось, але все рівно, ви ж знаєте, ви ж самі чудово знаєте, що цей сніг довго лежати не буде. Він все одно розтане, а потім ще новий нападає. О, тому коли сніг зійде і земля не буде мерзла, то можна продовжувати садити хвойні. Взагалі, як я казала, я думаю, вже багато хто з вас і знає це, що зимою можна продовжувати садити хвойні, всі хвойні, і туї, і ялинки, і ялівці, тому що зима – це їх час, це час цих рослин. Хвойні рослини, вони люблять холод більше, ніж жару. Тому що коли жара, то Вони потребують поливу. Ні, ну, звісно, молоді або тільки посаджені, пересаджені. Звісно, коли хвойна рослина вже давно росте на одному місці, то вже можна її не поливати, вона не потребує того, вона сама собі справляється, сама собі своїми корінчиками здобуде вологи під землею. Ось. Але все рівно в жарі хвойним гірше. Вони собі гірше почувають, ніж в холоді. Зимою вони себе почувають прекрасно. Ось. Тому <laughs> в мене замовила жіночка, моя підписниця, яка вже робила в мене замовлення. І ось вона знову замовила дві туйки, дві туї Брабант. І я вам зараз їх покажу. Ось такі дві туєчки. Ось такі дві. Вже достатньо великі, високі. Два брабанти в горшках. Я їх пересаджувала в горшки на початку листопада. Викопувала. Вони росли в землі, в садку в мене. Я їх викопала, посадила в горшки. Ось. Саме з тою ціллю, що, можливо, хтось запитає, хтось захоче купити. Ну і ось сьогодні я буду їх пакувати, і вони поїдуть у новий садочок у Харківську область до моєї підписниці, яка в мене їх замовила. Так, ось я ще подоставала всі ці брабанти. Подоставала звідси, бо вони в мене тут отако внизу стояли, і тут там сніг. Я їх звідти подоставала, щоб вам показати. От вони, ці брабантики, що я їх повикопувала, посадила в горшки. Ось, і от, ну, от вони всі майже однакові, всі майже однаково виглядають. Тільки треба їх більше стригти, і вони будуть густіші. Ось один такий є в такому величезному горшку, то він навпроти цих дуже густий, але він нижчий ростом, бо мені тут прийшлося вершок обрізати. Він у мене ріс під забором біля малини, і малина його трохи глушила, і вершок був дуже зігнутий в сторону. То я його обрізала, щоб воно собі утворювало нову верхівку рівну. То він прямо такий густий-густий. Бачите, оцей брабант густий-густий. І стовбур теж достатньо товстий теж. От, але він Низенький порівняно з тими нижчий. Ну, як низенький, нижчий, бачите. Бо мені прийшлося верхівку обрізати. Під забором ростуть туї. Оці, що широкі патлаті, це брабанти. Оці, що вузькі, це смарагди. Це не на продаж, це мої туї. Я їх тут садила для того, щоб закрити забор оцей і щоб вони піднімалися вище, ну, від сусідів, знаєте, як. Щоб від сусідів, бо тут кругом сусіди з усіх боків, хати, все виднося, то от я собі понасаджувала попід заборами. І хочу вам, спеціально показую вам, щоб ви бачили, що це яка різниця. Бачите? Яка різниця між смарагдами і брабантами. Оце смарагд. Вузенька така колоновидна, вона пишна. Оце смарагд. Оце брабанти. Оце. Вони такі ще досить ріденькі, тому що ще я їх недостатньо стригла. Ну, треба стригти їх. Треба стригти, тоді вони будуть робитися густі. Ну, от ось такі, бачите, деякі ще менші трохи, деякі тонші, деякі вже більші, густіші. Десь більше я їх стригла, ну, я їх стрижу, але не так вже аж, знаєте, аж сильно, а так, злегка <laughs> стригла. Ну, треба буде більше їх стригти, то тоді вони будуть густіші. От. Ну і от оці всі брабанти в мене, я садила їх в 19-му році, брабанти. Смарагди теж частина в 19-му, частина в 20-му. Зовсім маціпулічками, зовсім прямо такими малюсічками, однорічними. Однорічними я їх купувала. От. І ну, от за ці роки вже отак от вони повиростали. От також ще пройдуся. Бачите, ось яка між ними різниця. Які брабанти широкі такі, патлаті і смарагди. Вузенькі, ось такі. Ось, ну, і в мене, бачите, скільки їх. І брабантів, і смарагдів. І це не всі, це з цього боку, ще під іншим забором теж є. Я так густенько насадила, бо хочу, щоб закритися. Ну, ось так от. Це так показую, щоб ви просто побачили. Ну, на перший погляд, Брабант напроти смарагда не дуже гарний ніби. Да? Ну, смарагди, вони вузькі, колоновидні, але вони густіші, як я вже сказала. Але все рівно брабант мені подобається. Це прекрасна рослина для того, щоб, ну, так як в мене, попід забор, щоб закритися від сусідів. Я так, бачите, в шахматному порядку ось так от і насадила. Але все рівно, дивіться, які вони класні, які вони гарнюнькі, такі мережевні мережки. <laughs> Ось так. Ця ось така. Це смарагд. Це брабантик. Брабанти, вони, в чому їх плюс? В тому, що вони дуже швидко ростуть. Вони швидше ростуть за смарагд. Це дуже гарна рослина, щоб закритися від сусідів. Попід забор. Ось так. О, бачите, оцю гілочку треба мені зрізати, бо воно утворює вже два ствола. Хоча ствол один, а гілочка йде паралельно ось. Треба її обрізати. Я слідкую це. Я кругом-кругом за цим слідкую. Ну це я щось прогавила. Зараз піду візьму сікатор і обріжу. Ну, ось так. Так, Надія. Ось я вже пакую першу туєчку. Поставила таку в пакет. Зараз я цю землю заложу пергаментом і продовжу пакування. Так, ну все, один брабантик в мене готовий. Буду ставити в коробку. Так, ось тут в мене ось така коробка. О, і тут, я думаю, що мені влізе ще один з горшком. Зараз я подивлюся. Так, ну а тепер я вже і другий спакувала. Гарненько замотала і буду ставити його в ящичок. Так, ну ось Надія, дивіться. Ось така коробочка, бачите? І ось брабантики. Два штуки. Два штучки.
Ось. І тут вони трошки вищі коробочки, бачите, ну воно м'ягеньке, то я його отаку легенько таку сюди нагну, притулю ось так от на бік. Я думаю, що буде все добре. Я акуратненько накрию чимось і буде все хорошо. І все, і буду зараз заклеювати коробочку. Все, я закінчила пакувати туї Брабант. Ось такий ящик получився, бачите, я його обмотала чорною плівкою такою. Ось. Так, в мене тут, як ви знаєте, це в теплиці я пакування роблю. Тут не все ідеально. Ось це моя теплиця. Тут все, що тут лежить, воно все мені потрібне для чогось. Так що тут немає сміття, немає нічого лишнього. Просто така обстановочка. Так, ну і до посилочки. Посилочка з туями Брабант їде в Харківську область. Так що, Надія, будете зустрічати. І всього доброго, па-па. І до зустрічі. Все, я закінчила з пакуванням посилочки. І вже буду йти додому. Сніг. Вже нема що робити. Сніг, холодно. Коли сніг розтане, а я сподіваюся, що він, знаєте, розтане. Цей сніг не буде довго лежати, бо це ж тільки початок, як то кажуть. І воно ще буде по-всякому. Тому, звісно, що сніг цей розтане, і коли він розтане, то тоді можна буде продовжувати ще якусь роботу, ще щось десь щось обрізати, підстригти, поставити на живцювання і таке інше. Я трохи, знаєте, розстроєна тим, що я не встигла побризкати садок, обробити, зробити осінню обробку, тому що була зайнята всякими іншими справами і не встигла. І все думала, от зараз ще це зроблю і побризкаю, от ще це зроблю, і ще це зроблю, і вже тоді побризкаю. І так, коротше, доробилася <laughs> до того, що не побризкала, і все. І все. І І такі справи, і що зробиш? Але нічого, побризкаю весною. Ну, що робити? Вже так і буде. Як то кажуть, це не смертельно. Дісюнька. Ще треба шланг скрутити. Він трохи був примерз. Тепер чекаємо, коли розмерзнеться, бо можна поламати. Собака. Собака така, собака. Жужа. Жушка. Рижушка. Вона б з задоволенням би туди побігла, але боїться, що я скажу. Ми туди не йдемо. Дивиться, дивиться. І вертається. Молодець. Без дозволу не можна нікуди ходити. Дісюха. Дісюха. Треба було пострушувати сніг, але щось нема, в мене охоти немає його струшувати. Зараз починаєш це все струшувати, гілочки ламають. Ей, Джесюня, ей! Ти що там? Гілочки обламуються, коли починаю струшувати. Так що хай стоїть, як стоїть. Я думаю, що нічого поганого не станеться. Коли сонце ось в такому ракурсі, то дуже гарна картинка виходить. Так що, друзі, всього вам доброго, всього найкращого. Чекаємо на перемогу і до зустрічі. Всім па-па!